Добрий день. Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі сімнадцятого року. Хочу розповісти про потраву бджіл. Потрава бджіл в Україні носить чуть не масовий характер. Сьогодні в Прилуках відбулася зустріч в адміністрації, там вирішували питання. Щас я набираю по телефонному.
Да.
Добрий вечір.
Алло. Добрий вечір.
Тетяна Івановна, у вас у Прилуках, так як ви мені дзвонили, відбулась потрава бджіл.
А.
Це було десь неділь дві назад, да? Розкажіть, будь ласка, що відбулося і на сьогоднішній день, що вам вдалося спілкою прилуцькою вирішити це питання? Може, це буде корисно для когось із пасічників, яких попадуть в таку небажану ситуацію.
Добре. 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 Я можу говорити?
Да, будь ласка.
Тиждень тому, після обробки гороху від шкідників, шкідника брукус, масово почала гинути льотна бджола на стаціонарних пасіках в селах Маціївка, Густиня, Заудар'я, Пісники, а також на виїзних точках. Терміново була створена комісія, відібрані проби отруєних бджіл із потрібними документами направлені до міста, лабораторії міста Києва. Але не все так сталося, як гадалося. На аналіз проби не взяли, тому що ми не могли назвати препарат, яким оброблялися і від чого могли загинути бджоли. Бо зі слів агрослужби господарства Хлібодару оброблялися, виконувалося тільки, виконувалося тільки підживлення гороху. Тому після відмови прийняти бджіл на аналіз занепокоєні пасічники зібралися, мали зустріч з представниками влади районної, і влада пообіцяла нам запросити агрослужби агрофірм, які працюють на землях Прилуцького району, та фермерів, а також голів селищних рад. Сьогодні подібна нарада відбулася, але до певної якоїсь згоди не дійшли, тому що служби є, інструкції були зачитані, а відповідь на питання, хто винен в загибелі льотної бджоли і чи буде це в наступному продовжуватися, ми не отримали.
Це на е, сьогодні відбувалася ця зустріч. А де відбувалася ця зустріч?
Вона відбувалася в залі засідань районної ради. Начебто влада і йде нам на зустріч, але узнати, яким препаратом, чому нас не повідомляли про обробку бджоли, чому обробка відбувалася в світловий день, Жодні вимоги не були дотримані. І саме головне, пасічники не були попереджені про те, що буде відбуватися обробка полів.
Е, Я так...
А назвати препарати, препарати називаються тільки зі слів е, агрослужби. Вони стоять на своєму, що вони не використовували небезпечних препаратів, заборонених препаратів. Вони називають фірму, говорять про те, що це перевірена фірма. Але у них три горохових поля, після кожної обробки кожного поля е, ареал роз, е, отруєння льотної бджоли розширювався, розширювався, розширювався. І у всіх однакові ознаки загибелі цих бджіл.
Е, значить, е, ясно, отримав я ваші фотографії, е, теж опублікую тут.
Фотографії я вам відправила.
Е, що я хотів додати? Значить, згідно законодавства повинні бути попереджені пасічники, але тут в декількох законах у нас є різний радіус попереджень. Один закон противоречить іншому. Це є таке. Потім повинні надавати обов'язково, чим обробляють. Ну, так як ви сказали, вони відмовляються казати, що вони...
Вони показали нам каністри, пусті каністри.
Да.
Там, що написано на каністрах, поряд стоїть, стояв прицеп з хімікатами чи агрохімікатами. До нього нас, звісно, не допустили, ми не маємо на це повноважень.
Ясно.
І піднімалося це питання, і говорилося.
Ви...
Говорили і про те, що руки, руки повинні пахнути хлібом, медом, але не хлібом з отрутою, не медом з отрутою. Але питання залишилося відкритим. Ну, ви розумієте, що на полях працюють працівники, і на початку, коли ще не було це так широко, не обговорювалося це питання, вони нам саме і повідомили, що вони обробляють горох від жучка. А коли вже почали ми це питання з'ясовувати, ну, під тим, що вони будуть звільнені з роботи, вони перестали відповідати на всі наші питання. А агрофірма говорить, що тільки відбувалося прикореневе підживлення гороху. По гороху росла волошка, по гороху була свиріпа. І сьогодні до нас відвідував канал Т Р К Україна. Були відзняті матеріали, заїжджали ми на ці поля. Тепер на полях стоїть табличка, на якій написано «Обережно отруєна, отруй, оброблена ядохімікатами». І волошка видно, і все видно. Саме головне, вони мають право використовувати препарати, але ви в нас вчасно повідомили, можливо, б такого не сталося.
Ні, бачите, вони кажуть, що вони не обробляють, вони просто підживлюють.
Нас взагалі не повідомляли.
Е, через...
Вони це тільки говорять, але це слова.
Да.
Вони нам сьогодні говорили про те, що, можливо, ваші бджоли загинули з голоду.
Да, да.
Вони навіть не розуміються на тому, що бджоли не гинуть з голоду під вуликом, вони спочатку викинуть розплод.
Бо там дуже багато таких фактів, наче ми на одній все.
Коли буде, коли Т Р К Україна, значить, приїжджала, зняла теж матеріал, це буде по телебаченню.
Вони нам пообіцяли з понеділка, з понеділка в своїх же новинах викласти цей матеріал.
Да, з понеділка буде в новинах. Ще хочу повідомити пасічників, у кого буде такий випадок, будь ласка, звертайтеся, будемо підключати телебачення.
Дуже ретельно вони підійшли і на зібранні вони спілкувалися з пасічниками, вони відвідали пасіки.
Підключили.
На одній пасіки вони ще застали оце загибель льотної пчоли біля льотків.
Ясно.
Там дуже широко і, можливо, є, ніхто не хоче зайнятися питанням, яка причина. Ніхто не може на себе взяти таку відповідальність. Але якщо прослідкувати, три поля оброблення гороху, великі поля, і ареал розширювався, розширювався, розширювався. Але говорити, стверджувати, що це тільки вони, ну, ми навіть, може, і не можемо. Але дуже велика підозра, що саме вони.
Ясно. Ні, ну, робітники казали вам, що вони обробляли.
Робітники говорили, ну, у нас навіть є е, фото, фотографії, як вони працюють на полі.
Да.
Але, ну, фото-фото. Ніхто на ці фото не звертає уваги, у нас вже немає повноважень.
Ні, у вас, у вас, у вас багато є повноважень, просто, просто, просто.
А звертатися до поліції
Згідно, у нас є Конституція, головний закон України, де під, ці, під Конституцією написані вже закони, так що е, просто треба пасічнику е, починати е, трошки читати закони і вивчати свої права і їх добиватися. Інакше е, просто нас задушать. Тому треба вивчати.
ми теж дуже сподіваємося. Я ще звертаю увагу, ми зразу не ставили питання про те, що нам щось компенсацію здійснити. Ми е, зверталися на те, що з'ясувати причину і припинити отруєння бджіл. Але як у нас поліції зразу запитали, чи вони поля обробляли, свої вони поля обробляли, а вони, нас вони повинні були попередити. Чого не було зроблено.
В законі написано попередити через засоби масової інформації. На сьогоднішній день у нас,
Вони визнають, вони визнають, що вони не попереджали, вони це визнають.
підождіть, написано, а хоч і попередити, згідно закону через засоби масової інформації. У нас у районі, в Україні, в районах засоби масової інформації – це радіо по проводах, якого майже ні в кого зараз уже немає, тому попередити не можна.
І газета, яка
Телебачення, яке не доходить в усі В віддалені села не доходить. І особливість сільського господарства така, що е, на сьогоднішній день працівники зайняті і пасічники зайняті ще на пасіках до пізна, теж його не подивляться.
Газети доходять раз в тиждень.
І газета, е, яка також е, не кожен виписує, а той, хто виписує, якщо навіть вони попередять через газету е, районну, то об'ява вийде тільки на слідуючу неділю, і це буде пізно. А друге питання в законі також не прописано, а за які, за які кошти повинна, хто повинен проплачувати оцю об'яву. Теж в законі цього нема прописано. Через то закони, е, закони є, але вони не удосконалені. Тому е, спілки пасічників потрібно оці всі питання вивчувати і іменно ці тонкості в цих законах е, наступною зимою треба доробити так, щоб можна було щось тоді на наступний рік, якщо виникають якісь проблеми, щоб можна було завершити його до якогось.
Саме головне, повинен бути контроль за використанням любих агрохімікатів. Це не може бути безконтрольно. Хто що хоче, то і робить, то і використовує. Труїться не, не тільки бджоли, труїться ґрунти, труїться вода, труїться риба. Що ми залишимо нащадкам? Це теж питання. У нас на даний момент печуть бджіл, бджоли, але в перспективі, що нас чекає.
Ясно, ну, ну е, будемо дивитися, що по телебаченню там покаже, що, бо я, ви мене приглашали, я не приїхав, телебачення приїхало.
Так.
Хто бачив, хто не бачив по телебаченню, я зв'яжуся з телебаченням і в себе на каналі також я постараюся виложити цей всей матеріал.
Ну, я говорила з кореспондентом, вона говорила, після того, як у них вийде, цей матеріал можна буде розмістити на вашому каналі.
Як...
Я у неї питала. Я взагалі її просила е, все, що вони відзняли, дати нам.
Да, я...
А вона сказала, що чого вони зробити не зможуть, вони тільки дадуть дозвол розмістити їх матеріали на наших каналах після цього, після виходу їхньої програми.
Да, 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 да. Ну, я ще побалакаю, ну, побачу там. Я з ними побалакаю, щось, щось будемо робити. Тобто, у когось бу, е, пасічників, у кого якісь виникають проблеми, будь ласка, звертайтесь, можете до мене звернутися, і будемо виходити на телебачення, і через телебачення будемо це все афішувати, отак, е, показувати.
Хорошо. Ну, я їм сьогодні говорила, з, з місцевою владою говорила. По-перше, ми не вимагаємо компенсації. Ми дуже просимо не повторити цього. Ну і вони ж вже повинні ставити з розумінням і повагою, аби ми взяли і проїхались по їхньому полю. Так би знайшли всі служби, які повернули задіяну шкоду. А бджоли, хоч і божа комаха, захисту в неї на даний час немає.
І знайти винних практично неможливо. Це голос вопіющого в пустині.
Тримайтеся, тримайтеся, щось будемо щось будемо вчитися, будемо вчитися, щоб якось боротися з цим.
Тримаємося. У нас організація згуртована, пасічники згуртувалися.
Там.
Перший раз було чоловік сімдесят, сьогодні було не менше. Вони хотіли запросити тільки ініціативну групу до залу, але декілька разів по п'ять зайшло до зали. Люди не мовчали, але відповіді на свої питання ніхто не отримував. Нам зачитували інструкції, хто що повинен робити, хто за що відповідає. Але конкретно довести причину, ну, екологічна служба бачить причи-, мертві бджоли.
Значить,
Якщо це не зробила не агрофірма, у них не виникала думка шукати, хто тоді це зробив.
значить, п'ята стаття Конституції,
У них у самих загинули бджоли на їхній пасіці. Вони хоча говорили, що все в порядку, а зайшли на їхню пасіку, вони такі ж самі падьож, як і у нас.
Тетяна Іванівна, п'ята стаття Конституції, народ є джерело влади, тридцять шоста стаття Конституції, громадянам дозволяється об'єднуватися в громадські організації для захисту своїх прав. Відповідно, є інструкції, повід, по, значить, потрібно нам приймати якісь міри і міняти ці інструкції. Якщо ця інструкція веде в нікуди, значить потрібно її змінювати. А на цього і створюються спілки. Ну, в законі сказано організації, в Конституції сказано організації.
Юрій Федорович, інструкції, вони вроді прописані все правильно, все вірно по цим інструкціям.
Так чого ж ми не можемо нічого доказати?
Але саме головне визначити препарат, мати доступ до цієї інформації ми не маємо, громадська організація не має. Коли задавали питання, яка, яка може,
Згідно, згідно законодавства, вон, згідно законодавства вони повинні по першому е, запросу предоставити всю інформацію про препарат. Якщо вони дають неправдиву, якщо вони дають неправдиву інформацію, це двісті сорок сьома стаття Уголовного кодексу, обмеження свободи до двох років.
вони поставили нам каністри невідомого походження.
Вони повинні це робити. Значить, потрібно доказувати і агронома привлікати, непосередньо агронома привлікати до кримінальної відповідальності. Звертатися в прокуратуру і привлікати за порушення законодавства. Тільки так. У нас у, у, в Україні є рішення судів, по яких виграли, по яких було засуджено агрономів до кримінальної відповідальності по двісті сорок сьомій статті. Це порушення законодавства при захисту е, рослин. У нас є такі справи виграні. Так що треба їх буде піднімати і, і далі працювати.
Ну, на цьому дякую. Будемо закінчувати нашу, так сказати, телефонну розмову. Тримайтеся.
Добре.
До побачення.
Ну і вам ми дякуємо за підтримку.
До побачення. Отаке неприємне потравлення бджіл відбулося в Чернігівській області в Прилуках. Ну, що ж, будемо виносити уроки з таких от прикрих випадків, учитися і намагатимемось, щоб такого більш не повторялося. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть наступного відео.